Зміни пір року часто супроводжуються зростанням захворюваності на різні респіраторні інфекції. Зараз я хочу на цю тему поговорити із Мар'яною Максимів, інфекціоністкою. Пані Мар'яно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, як я сказав, зміна пори року, зміна сезону і віруси, вони починають тероризувати українців та діставати їх своїми щупальцями. Як вберегтися? Основне питання зараз від сезонних захворювань, від сезонних застуд. І чи є у нас зараз ще вікно для того, щоб підвищити свій імунітет?
Так, справді, осінь – це такий період, коли наш організм стає більш чутливий до різних захворювань. Тому ми повинні дотримуватися певних правил для того, щоб берегти себе. В першу чергу це уникати переохолодження. Тобто осінь – це період, коли ранком і вечором вже холодно, а обідом ще досить тепло. Тому ми повинні брати з собою одяг для того, щоб нам було комфортно і ми уникнули переохолодження. Також обов'язково ми повинні провітрювати приміщення, а також зволожувати повітря. Адже коли пересушується слизова носа, то вірус має більшу здатність причіплятися і, відповідно, ми можемо захворіти набагато частіше, ніж коли повітря зволожене і слизова носа тоді виконує достатньо свою функцію. Обов'язково повинні пам'ятати про гігієну рук і обробляти свій телефон, мобільний телефон, так. Якщо ви або ваші близькі хворіють на ГРВІ, ми повинні носити масочки. І саме основне – це вакцинуватися. Не забувати про щорічну вакцинацію від грипу. І на рахунок того, чи є в нас це вікно, звісно, є. Ми повинні дотримуватися також таких правил, як повноцінний сон для підтримки організму, харчуватися, надавати перевагу зараз овочам, фруктам, а також білку. Пам'ятаємо також, що з осінню сонечка стає набагато менше, тому нам потрібно здати кров на рівень вітаміну Д, і якщо є його недостача, потрібно приймати вітамін Д. Фізична активність, тобто як мінімум ми повинні 30 хвилин в день проходити пішечком. Це так званий спорт. Ну, хтось, можливо, займається більш активними вправами, але цього хоч достатньо.
Також ми можемо загартовуватися, така якраз пора, контрастні душі також підійдуть. І саме основне, що я вже повторювала, це вакцинуватися. Але я б хотіла ще наголосити, чого точно не варто робити, щоб зміцнити, як то кажуть в народі, імунітет. Тобто не варто приймати антибіотики для профілактики. Не варто приймати дуже багато різних вітамінів, особливо ударну дозу. Часто таке мені пацієнти розповідають. І не приймати імуномодулятори, не надіятися на них, тому що воно так не працює.
А скажіть, будь ласка, пані Мар'яно, самолікування, от ви там декілька прикладів від пацієнтів навели, самолікування досі популярне серед українців?
На жаль, самолікування досі популярне і багато ліків продаються, в тому числі антибіотиків, без рецепту, за самопризначенням, і потім дуже багато, скажімо так, можна нашкодити своєму організму, в тому числі, я казала, за ударні дози вітамінів. Люди приймають дуже багато різних вітамінів без призначення, без їхнього дефіциту підтвердженого, так, не здають аналізи, чи є дефіцит, чи немає, а також різні БАДи. І як наслідок після того можливий токсичний гепатит. Про це чомусь люди забувають.
Так, в цьому році українці будуть мати справу із грипом, ГРВІ і COVID-19 він теж ніде не дівся, на жаль. Наскільки симптоматика взагалі між цими трьома категоріями відмінна одна від одної? На що звертати увагу, ви би порадили?
Так, все-таки зараз і ковід мутує, є різні штами, особливо зараз дуже популярний штам Стратус. Він відрізняється від попередніх, від флірту та інших, омікрона, і він проходить більш в легшій формі, так, але все-таки в тих людей, які мають хронічні захворювання, летальність все-таки є. Ось, на рахунок симптоматики, вона може бути дуже легесенька в плані охриплості голосу, що є зараз основним із симптомів, так? Температура в багатьох пацієнтів могла бути субфебрильна, тобто 37-37,5 в когось взагалі не було, так? Але була все одно ця слабкість, яку ми відчували при попередніх штамі ковіду, так? Ось, а робимо тест, і він позитивний на ковід. Ось, якщо говоримо про саме грип, грип А чи грип Б, там, відповідно, клініка більш гостра, це висока температура до 39-40, яка важко збивається або взагалі не збивається жаропонижаючими препаратами, ломота в тілі сильна, нежить, кашель, відповідно, симптоми більш гострі. Ну, при звичайному ГРВІ симптоматика більш скоріше проходить, тобто Обов'язково при виникненні будь-яких симптомів вам потрібно звернутися до лікаря.
Це найголовніша порада.
Щоб це
Найголовніша порада. Дуже дякую вам за розмову, за рекомендації. Мар'яна Максимів, інфекціоністка, долучалася до нашого ефіру. Ну а в Україні 113-й день літа. Без опадів, з великою кількістю сонця. Повітря сьогодні прогрілось до 25-28 градусів тепла. На півдні і заході навіть до плюс 30. Лише на самому сході невеликий дощ, який то місцями, а завтра буде ще тепліше. Осінь дає можливість позасмагати, сповна насолодитися сонячними променями. І рекомендуємо вам не надто звикати до цього, тому що наша ложка дьогтю вже із середини тижня, із середи прийде похолодання до нас, тому насолоджуйтеся цими днями наповну.